Найстрашніший замок України, у якому, за легендами, приймали ванни з кров'ю та контактували з нечистим. Це замок Паланок, і зараз я вам все розкажу. На шістдесятивосьмиметровій горі, яка раніше була вулканом, височіє дивовижна фортеця, яка називається Замок Паланок. Цей замок зібрав навколо себе дуже багато загадок та легенд. Правителі цього замку прославилися своїми кровожерливими вчинками. сімнадцяте століття, трансильванська правительниця Софія Баторій. Вона була одержима ідеєю вічної молодості. За легендами, вона не тільки пила кров молодих дівчат, а ще й приймала ванни з кров'ю. Вона навіть в одній із кімнат облаштувала кімнату для тортур. вісімнадцяте століття, фортецю захопила Австрія, і вони вирішили зробити там в'язницю для політичних злочинців. У цій в'язниці морили голодом та катували, і кажуть, що більше ніж за сто років з цієї в'язниці нікому не вдалося втекти. Також на території замку знаходиться найглибший колодязь в Україні, він глибиною вісімдесят п'ять метрів. Він був збудований князем Федором Коріатовичем. За легендою, цей колодязь заборонив копати сам нечистий, тому і досі на такій глибині там немає води. Кажуть, що навіть у наш час з колодязя можна почути звуки стогонів і криків. І якщо тобі сподобалось відео, постав лайк і підпишись, мені буде приємно. Дякую.